Чернігів – місто легенд.
Це відео учасника битви за Чернігів з'явилося наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого. Воно враз заполонило спільноти та сторінки в соцмережах, вселяло дух надії, що місто встоїть перед навалою окупантів.
В більшості випадків
Максим Конашевич і досі виконує бойові завдання захисту України. Під час короткого перепочинку в рідному місті ми поспілкувалися з оборонцем Чернігова. Маючи бойовий досвід АТО ООС, він один з тих, хто готувався до повномасштабного вторгнення Росії.
всі, хто приймали участь в АТО О С, всі знали, що буде повномасштабна війна. Тобто всі до того готувалися. Не знаю, тільки рожеві окуляри могли щось забезпечити.
двадцять четверте лютого для нього та побратимів не стало несподіванкою.
двадцять третього о дванадцятій, здається, я закінчив збирати наплічник і ліг спати, і все, о четвертій ранку повідомлення, ми встали, зібрались і поїхали працювати. Тобто для нас це не було несподіванкою, відверто кажу.
Максим каже, одна ніч на початку боїв за Чернігів була особисто для нього найстрашнішою.
Саме ця ніч була для мене найбільш важкою, оскільки ніхто не знав, які рішення приймати, чи залишиться, оскільки вже пройшли Суми орки. Відверто, в Сумах не було такої оборони. Орки пройшли просто і там потім почали вже створювати територіальну оборону і почали боронити. Чомусь ми думали, що, е, можливо, у нас таке саме відбудеться. Тому це було страшно. Але потім двадцять шостого, здається, зранку нам вже було байдуже. Ну, тобто, відверто ми пережили і почали вже так нормально себе почувати, веселитись і сприймати як останній бій. Ну, відверто кажу, ми не розраховували пережити до сьогоднішнього дня. Тобто ми вже розуміли, що, мабуть, це наш останній бій і треба дати його.
Маючи трохи часу, Максим вирішив викладати спогади в соцмережах. Це свого роду щоденник, аби пам'ять лишалася не тільки у нього та побратимів. Зокрема, Максим показав оці фото і відео тих, хто збивав літаки, які бомбардували Чернігів.
Це звичайні хлопці, так. Це були хлопці підрозділів різних бригад, і першої танкової, і п'ятдесят восьмої, яка відходила до нас до міста. Різні підрозділи, але це були ПВОшники, безпосередньо навчені користуватись тією ж стрілою, або стінгери нам під'їхали, здається, вже там десь на початку березня.
А так все це було нашим вітчизняним, ну, вітчизняним, радянським озброєнням збиті ці літаки.
Каже, опублікувати спогади вирішив, аби лишити це в історії, адже поки триває війна, і одні на фронті, інші вже формують наративи.
Я бачу, як історію переписують. Я бачу, що деякі події, які я знаю, які відбувались, вони зараз вимальовуються взагалі в іншому контексті.
У спогадах Максима в інтернеті виходи для коригування артилерії, зачистка окупованої території, коли росіян змусили відступати, та багато іншого. Він же поділився і відео взятих росіян в полон.
Вы понимаете, что вы бомбите? Вчера было семнадцать самолетов, одновременно бомбило мирных жителей.
Нагадаємо, першого березня дві тисячі двадцять другого Владислав Атрошенко звернувся до всіх захисників Чернігова і запропонував винагороду за взятих в полон і знищену техніку росіян. Максим з побратимами одні з тих, хто отримали таку виплату від міського голови, які він здійснював власним коштом.
Він дав можливість нам полювати за гроші, так, ну це теж мало свій зиск. Найбільше е, стимулювало знищувати техніку, бо за техніку були більше гроші. Ось це стимулювало насправді.
Але брали в полон і російських військових.
Тоді москалів ви бачили тільки або контррозвідка, бо їм привозили їх, або військові на передовій. І повірте, коли ми висаджували їх з автобуса, ми жили в такому мікрорайоні на Зазі, то люди просто їх розірвали. Ну, всі хотіли побачити москалів, які стріляють, які обстрілюють.
Максим реаліст, каже він про себе, завжди говорив про те, що потрібно готуватися до війни. Зараз же наголошує для тих, хто ще не на фронті, до необхідності підготовки. І хоч перемога буде за Україною, нам ще потрібно пройти важкий і не короткий шлях, щоб здолати ворога.
Вже місцеві біжуть, зустрічають.